Всім доброго ранку. Я вже їду на роботу. В нас сьогодні буде дуже жаркий день в прямому і переносному сенсі, бо жаркий в плані погоди. Тут все ясно, понятно. І ще в нас починається торгівля персиком. Ми кожен рік привозимо, того року не привозили, в нас не вийшло, не вийшло поїхати привезти. А цього року нарешті ми добрались до садків і привезли в село персики. Всі, хто знає, всі, всі, хто в нас купляв, це вже знають, всі вже чекають у серпні, в перших числах серпня, з першого там по восьме, по восьме раніше було так. От ми торгували. От, і сьогодні, сьогодні я ось вже їду на роботу, ще дев'яти немає, треба все підготувати, бо вчора ми ввечері під'їхали, там трошки поперекладали, все підготували, але зараз їду трошки раніше, щоб уже я була готова до торгівлі. От, коротше, сьогодні буде дуже важко. <laughs> Плюс олію видавати, плюс зернята приймати і плюс ще персики продавати. Так що успіху мені у всьому. Двіжуха, я ж казала, я ж казала.
Просто вчора якось фішка получається.
Так, дивіться, ми вже майже розпродались.
Буває, блядь, турецький дешевший за наш.
Залишився тільки от такий крупненький.
Ну він ніяк.
Дивіться, який він гарний. Гарний такий прям.
Це іменно цей, що от я привозю, редке. Отой, що зараз будете їсти на сонечку, він же ж не абрикоса, я ж людям говорю, він не гниє.
Оце, що він зеленковатий, це він ще дойде, взагалі без питань. Персик – це такий фрукт, який е, в теплі доходить.
І наоборот доходить. Він з сада вчора виїжджав ще зелений.
Того він в садку зривається, взагалі зелений.
В машині вже трохи.
Зелений, поки доїжджає, достигає.
Я людям говорю, він такий вже стиглий вже, ну, це в саду вже відходи, вже ніхто не, не бере, бо його вже не довезеш.
І ось день-два ним торгувати не більше. Він потім починає ось, ось такий ставати. От бачите?
Патікюр.
Це він не гнилий, це він вже переспівший. Оце саме такий смачний. Що, що сталося?
Та утром дуже.
<laughs> У мене лице червоне. Звісно, Ваня тут працює. Я на видачі олії, бо ще люди, окрім того, що приїжджають персик купувати, вони ще приїжджають олію міняти. І отак працює. Що ти смієшся? Заморився? <laughs> Заморився зранку, приїхали на роботу, написали, що на дев'ять, а в пів восьмої вже черга тут стояла. Це добре, що черга була. Так, воно якось напливами. Нема, нема, та й наїхали, нема, нема, та й наїхали. Солоденький. Сьогодні ще Спаса, Ваню, сьогодні ще яблучний спас.
По якому? По новому, по старому, по староказачому, по китайськи, по якому?
По-новому. Ваня возмущається, бо вже каже, я вже не соображаю, в яку сторону бігти, вже не знаю, я коли то святкувати.
Я вже запутався.
Ну, коротше, я сьогодні подивилась по-новому е- Спаса. Так що всіх вітаю з яблучним спасом, бажаю вам всього найкращого. Головне миру, здоров'я, благополуччя, достатку, всього-всього-всього.
Чого це ми так реагуємо за те, що не знаємо, в яку сторону бігти, то е, приклад цього року Петра і Павла. По-старому, наче двадцять дев'ятого червня, чи по-новому, я вже, опять же, я, бляха, вже запуталась. двадцять дев'ятого червня. Вітають нас. Все, окей. Потім, через тиждень, п'ятого липня, по-моєму, <laughs> знову вітають. Потім, через тиждень, вже дванадцятого липня, знову вітають. Потім, через тиждень, наче дев'ятнадцяте, да? Знову вітають. Коли вже люди не знають, коли яке свято, того. А якщо вас лишній раз привітають, не нервуйтеся. <laughs> Бо люди ще не можуть звикнути до оцього, до цієї зміни календаря. От. І, і вже ось як я особисто, я бачу по собі, що я вже перестала навіть святкувати ті святка, свята, які раніше святкувала. Отак. Отак. Оця заміна трошки збиває з цього, з пантелику, коли його правильно святкувати. Так що треба кожен раз заходити в Google і дивитись, яке сьогодні свято. Отак, а сьогодні яблучного спаса по-новому. Я вже вас вітала, да? Ходили до церкви, яблучка святили, да, бо ми сьогодні працюємо. Поки кавую, нікого немає. Коротше, день сьогодні, дивіться, боже, червона. День сьогодні важкий, з самого ранку. Плюс ще й жарко на дворі. Коротше, оце якби не жара, можна було б ним вообще торгувати цілий тиждень. А коли жарко, треба його швидко розпродувати. Хоча він в холодильнику, наприклад, що люди купують, і він в холодильнику може стояти місяць. Уявляєте? Місяць може стояти. Це вже просто експеримент був не один раз. Я закидала в холодильник, і він стояв гарно. Якщо він перекладений там, то дуже гарно стояв. От. І... А так от загалом беруть, ось сьогодні беруть, і під вечір можна його вже закручувати, бо він якраз дозріє, дуже швидко дозріває в теплі.
Поклав, там є прим'яті, просто надерті.
Все, які ми молодці, все продали.
Беріть, мийте і їжте.
Всім дякую, хто купував, всім смачного. Я надію, що ще буде один завоз. Бо тут просто розгребли, що цього року я вже говорила, да? Що фрукти немає, абрикоси дорогучі.
Ти написала, що немає?
От. Е, щас напишу, щас напишу ще в групі, що персика вже немає, або щоб люди вже знали, щоб вже сьогодні не їхали за персиком.
Буде холодильник.
Знову в наявності мішки. Це від цукру мішки по... Коротше, фасуємо їх по десять штук на продаж, бо зараз якраз пайове зерно получають люди. То мішками також ажіотаж. Ну, такі персики їдять справжні торгаші. <laughs> Ну, це перезрівший він уже.
Все, що помялося, все додому.
Да. Все, що пом'ялось, все йде додому на переробку, їсти. Коротше, отак. Бачите, про що я говорила? Кісточка відстає. Отак. Шикарно. Оце спасіння. Хто придумав кондиціонер? Боже, свята людина. Зараз просто тут буде місце, де можна працювати, кайфуючи. Чи кайфувати, працю... працюючи. <laughs> Прохолодно, отак, звісно, я люблю. Напроти інсталяції віників. <laughs> Ви мене питаєте, чи відправляємо персики? Ні, поштою не відправляємо, бо це такий ніжний товар, який просто по дорозі помнеться, розкисне, зіпсує цю коробку, в якій я буду відправляти, і ще які будуть поряд коробки. Того ми якось були відправляли один раз і дуже пожалкували. Того персик не відправляємо. Відправляємо тільки олію. Все, більше нічого. Того от, от таке, бачите, персик – це такий продукт, який, на жаль, він дуже швидко достигає, він стає прям такий м'якенький-м'якенький. Дуже шкода буде, що ви отримаєте не персики, а кашу. І тільки що до мене приїхала моя підписниця. Вам привіт! Дуже було приємно з вами поспілкуватись. Надіюсь, що ми зустрінемось з вами в п'ятницю. Привеземо персики знову і побачимося. <laughs> Дуже було неочікувано і дуже-дуже приємно. Пакую невеличке замовлення і дивіться, які в нас штампики з'явились. Так, опа! І понятно, що це сиродавлено. І зараз вам ще покажу, як смажена підписано. Отако. Опа! І олія смажена, запашна. І все ясно, понятно. Ваня приїхав, мене кормить.
Чи хай йдуть базу.
Та хай в багажнику буде. Бутилки привіз. <laughs> Достає з кросовка. Кажу, вообще доставка вообще супер. Хот-дог з кросовка. І я вже їду додому. Мій робочий день закінчився. Це, думаю, за той хот-дог. <laughs> Ваня мені каже, я його тільки час возив в багажнику. Надіюсь, він не спортився. А я ж, в мене ж самовнушення працює як часики дуже хорошо. І мені кажеться, чи не кажеться, чи здається, що мене вже нудить. Ах, це ж треба, кажу, нащо ти мені це сказав? Я б собі тихенько його з'їла, та й все. А то щас думаю, чи мене нудить, чи мені буде погано, чи це я собі придумала.
Так, щось таке на дощ хмариться. Дивилась по новинам в Києві. Такий дощ, ливень просто. І е, пилова буря, коротше, все разом. І до нас, дивлюсь, затягнуло. Хоч би тихенький, якщо йде, то щоб тихенький. А зараз заїду до мами, завезу ще її персику. Е, і поїду на нову почту, мені замовлення треба відправити і отримати. Отримати. Варя в мене почала читати комікси. Це не може не радувати, <laughs> що вона почала читати. <laughs> Приклад з матері бере. Читає комікси, коротше, попросила замовити її книжку з коміксами про кошеня Чі. Вона першу частину прочитала, а другої ніде не було. Там, де ми купували в магазині. І я замовила її на ка ес де. І собі там замовила книжечки. Ну, думаю, ну що ж, треба ж вже і собі щось замовити. І все, думаю, в мене ліміт на книги е, в серпні все, вже вичерпаний. Бо в серпні у нас у Ванюшечки день народження шістнадцятого числа. І треба щось, якийсь подарок. Він мені там замовив, що він хоче. А я не можу знайти його замовлення. <laughs> Кажу, ні, давай ти замовиш, а я оплачу тобі, заплачу за то замовлення.
Тут лише моя книжка.
Ні, тут... Тут наші книжки, бо я собі також замовляла. Це залежність. Так, ну тут розпаковочка, як завжди. Варіна книжка.
Так, скільки тут сторіночок, дивимося, дивись. Показується. Так, тут.
Коротше, отакий комікс. Давайте я покажу. Варюшка, дай покажу. Отакий комікс.
Ого, що тут происходит?
І моя серія «Диявольська ніч». Е, серія от з таких книжок.
Ой, тут менше сторінок.
Пенелопа Дуглас.
Тут менше.
Дивіться, який зріз обалденний, чорний. Це я буду взимку читати, коли не так багато буде роботи. Ось третя книга. У мене дві є, дві частини, а це третя і доповнення до неї. До неї. І ще є а, четверта, четверта з половиною, і якщо я не помиляюсь, то вже п'ята вийшла. Я збираю цю серію. Так, ну вгадайте з трьох раз, куди я йду. Збирати помідори. Треба зібрати... Вар, що там робиться? Що ти з кущом б'єшся, чи що? Алло. Треба зібрати помідори, бо он там щось таке навіть погримує. Може мене не чути, бо такий вітер-вітер прям. Зберу помідорки, бо я вчора не збирала.
А сьогодні треба зібрати. Дивіться, вже кермек порозцвітав. Він на телефоні не такий яскравий. Ну, це два таких яскравих кущика, а те щось таке блекле. Ну, пастельні, пастельні кольори, що я хочу? Я ж не це, не будуть же ж вони якісь тут яскраві, правильно? Пастельні кольори, от вам і пастельні кольори. Ніжно-бусковий, ніжно-рожевий, білий. Так, тут збирати треба. Збирати, бачу, вже багатенько наросло. А що хочу позбирати? Швидко позбирати. По-перше, дощ начебто має бути. А по-друге, якби навіть і не було дощу, то їх треба обробити, бо я бачу, почали чорніти. Чи то фітофтора, чи що, якась болячка. І треба зібрати урожай, щоб можна було їх обробити. Так, тут бачу. Отут бачу. І ви бачите, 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 бачите. Які. Вон, в'янути почали. Чого вони в'януть? А вон там якась болячка причепилась. То це треба їх зараз швиденько зібрати. Огірки подивитись. Он, черіки. Черіки, чого ти в'янеш? Чого ти в'янеш, чері? А? Чого він в'яне? Це ж не є норма. Правильно? Це ж не є норма. От тобі вирощуй помідори. Бачите? Що його їсть? Що це таке? Непонятно. Вже що, що з нього буде? Ніфіга з нього не буде. Зараза, блін. І не хочеться його обробляти постійно. Біопрепарати не завжди допомагають. Коротше, напасть якась просто. Кукурудзу з'їла совка. Огірки не ростуть, помідори якась зараза їсть, чи болячка, чи якийсь шкідник. Отак, бляха, вирощувати городину. От воно того варте. Скільки вкладаєш, ночами не спиш, бо води немає, переключаємо постійно. З цією водою тягаємося. А воно, як не погнило, то зараза його щось поїло. Удобрюєш. Скільки, мені цікаво, цей повинен помідор коштувати? От ви кажете, дорого, дорого. Та вони золоті, мої помідори. <laughs> Дивіться, ну скільки попорчених, це треш просто. Лазиш коло них, ото горбатишся, бур'ян буяє, все шикарно. Пішла вже й перець почав в'янути, якого фіга воно все в'яне. Все, полив стоїть, що тобі треба? Бур'ян коло цього, коло перця шикарний такий, зелений. А перець закоцуп.
Ну, все, і помідори такі самі. Мене просто аж розриває оце. Заглядаєш до нього, заглядаєш, а воно, ну, взагалі ніяке. Я розумію, погода погодою, але ж бур'ян нормально росте. Чого бур'ян росте, а от то, що треба, не росте. Люблю цей вид з вікна. Ці деревця, так затишно. Вікно низеньке, бачите, по коліна. Відкрила трошки свіжого повітря в хату запустити. І зараз буду мити посуд. Гора посуди. Взяла у мами баклажанчики. Щось сьогодні з них треба зробити. Думаю, може їх порізати, посмажити і закрутити з фетою і з помідором. М? М, ну, це буде така як закуска. А на основну страву даже, даже вообще не знаю. Це Варіна вечеря. Вона зараз повечеряє. Наша ще готується макарони з сиром, помідори, политі смаженою олійкою, підсмажена колбаска під кисло-солодким соусом. Ваня приніс диньки, каже, почало воно вже псуватися. То зараз їх наріжу, почистю, наріжу кубиками, те, щоб їли так, бо якщо її залишити отак, її ніхто їсти не буде, буде валятись отак на столі. Поріжу в холодильник, вона тоді холодненька, смачна. Перерізала всі персики. На такі кусочки зараз в холодильник їх поставлю і холодненькі буду зразу брати і їсти. Так само, як і диньку. У мене вечеря сьогодні рис і морський коктейль. Тут, коротше, і мідії є. Але мені не подобається, що ця тут в них водоросль причіплена, її треба обчищати. От за це не люблю. Ну, такий морський коктейль, там, я не знаю, вон креветки бачу. Маленьке таке. Більше нічого не буду вечеряти. Я ж і так, блін, голодна з цими персиками. Зараз повечеряю і все. І буду вже відпочивати. Все зробила, то, що планувала. Перечистила, помидори зібрала. Коротше, все, вже віддих треба. Ну що, друзі, в мене доготовлюється вечеря. Там ще баклажанчики смажаться. Закручу їх з фетою, з помідоркою. Я вже повечеряла. А коли я повечеряла, я вже нічого не хочу готувати і нічого не хочу робити. Зараз вже готуватися до сну. Завтра в нас знову робочий день. Знову робочий день. <laughs> Завтра що це в нас за день? Четвер. Четвер. І... І що? І нічого. <laughs> На п'ятницю начебто чекаємо персики. Дасть Бог, погода буде нормальна, бо в нас щось задощило. А якщо буде дощ, то персику може і не бути. Дуже буде печально. Бо вже наобіщали людям, вже всі чекають. Але ж це, опять ж таки, це ж не від нас залежить, оце все погодні умови не від нас залежить. Варя десь пішла ще прогулятися. От Вже на дворі темно. В папи спитала, папа дозволив. Кажу, хорошо, хорошо, хорошо. Я не відпускаю. Я за тобою, кажу, не піду. Потім з зонтиком забирати. А вже дощ іде. Кажу, збирайся, Вані, <laughs> іди заварюй. Чого було йти? Ну, це таке, каже, діти, я теж такий був, теж хотів йти кудись гратися. Та я розумію, але вже ж не, не в такий час, уже вісім годин пізно, вже готуватись до відпочинку. Так, ну що, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Сьогодні був такий насичений робочий день і вдома, і на роботі. Ну, як, в принципі, завжди це відбувається. У мене вже один глаз закривається, я вже спати хочу. Сьогодні треба зарані лягти спати, щоб рано нормально вставати. Я так кожен вечір собі кажу. Треба лягти спати зарані, щоб зранку можна було нормально встати. Та де там? Лягаю в десять, але засинаю в дванадцять. Хоча п'ю зараз вітаміни з мелатоніном, да, правильно? Ем, начебто допомагають, а начебто й ні. Ну, це менше треба в телефоні сидіти. Оці тіктоки, звісно, дуже вони відволікають від сну. Так, друзі, ну все, на сьогодні досить. Поговорила з вами. Як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю. Ваша Інна. І зустрінемося в наступних влогах. Той момент, коли не мала йти з аварії, <laughs> але взяла зонтик і йдеш.